В наявності атласний шифон. Це тканина з гладкою текстурою, що поєднує в собі найкращі якості атласу та шифону. Склад: дев'яносто сім відсотків поліестер, три відсотки спандекс. Ширина сто п'ятдесят сантиметрів. Щільність сто вісім грам на метр квадратний. Лицьова сторона полотна має помірний благородний матовий блиск. Тканина дуже легка, ніжна, приємна на дотик. Добре драпірується, лягає в м'які складки. Полотно не мнеться, трохи тягнеться з одного боку, не просвічується. Шифон атлас чудово підходить для пошиття повсякденного та вечірнього одягу, суконь, сарафанів, блуз, спідниць. В магазині Атлас ця тканина представлена у різних дизайнах. Код товару Ш дев'яносто три. Посилання на цю тканину в описі під відео.